Добрий вечір! Ми сьогодні будемо пекти калач, різдвяний калач, і робити кутю. У мене таке тісто, що можна робити без опари. Просто все змішали і години півтори-дві, щоб ваше тісто підійшло. Я перед ефірчиком за дві години замісила тісто в теплому молоці. На триста п'ятдесят мілілітрів молочка я дала тридцять п'ять грам дріжджів. Рецептик я вам калача дам. Дивіться. Це тісто на калач. Я його ось при вас зараз отако викладаю. Ділимо тісто візуально навпіл. Оце, що наше тісто підійшло, візуально ділимо навпіл. З цього тіста у вас повинно вийти два калача. Формуємо таке м'ягеньке, формуємо таку, якби кульку. Все. Поділили по кілограму. Тут кілограм і тут кілограм. Один пласт ми відкладаємо у мисочку, накриваємо рушничком. Рушнички. Відкладаю поки що сюди подальше від себе. Другий. Хочете, припиляйте муку борошном ваш коврик, хочете ні. Я хочу сказати, що тісто дуже достатньо таке, що ну, не липне до рук. Дуже багато є видів формування калача. Дівчата, навіть моя бабуся колись робила калачі, просто кульки, кульки. І викладала у сковорідку круглу, ці кульки по кругу викладала і посип-, смащувала яйцем, таким, знаєте, пір'я, по-моєму, гусяче в неї було. Не кіст, не такі щіточки, як зараз у нас з вами там силіконові, а в неї гусяче, по-моєму, пір'я було. Змащувала яйцем і посипала просто сухим маком. І такі гарні були калачі, дуже гарні. Це перший варіант. Просто робити отакі кульки. Кульки. І викладати, наприклад, по кругу сковорідку. Тепер другий варіант. Просто поділити на три частини, сплести косу і цю косу отако закрутити, щоб всередині була дирочка. Це другий варіант. А ще такий от варіант, це як от ми паски печемо. Е, зараз вам даже покажу, щоб менше розказувати, показати так буде швидше. Розкатуємо тісто в прямоугольник. Мені просто це формування чогось саме більше подобається. Бо калач можна робити і пустий, а можна зробити з маковою начинкою, з сухофруктами, любими сухофруктами, які ви любите. І можна зробити з просто цукор і кориця. І дуже буде смачно. Значить так, ми розкатуємо так, щоб от скільки ви можете, стільки і Розкатуйте. В кого завтра буде світло, той може завтра ще спекти такий калачик. Дуже швидко він все повністю кинули в миску, замісили тісто, і тісто дві години постояло, і працюйте вже з ним. Все. Розкатуємо зараз тісто в прямоугольний пласт. Так як це колач, то чим подовше сюди, у ширину можете поменше, а от саме головне, витягуйте його чим, чим подовше. От сюди, отак, чим подовше свій колачик. Отак прямо чим подовше. Це якщо ви будете формувати такі, як я. Бо я ще раз скажу, моя бабуся, я це помню, просто пампушечками такими викладала і все, і все. Бо це тісто дуже здобне. І зараз зробимо колач, і поки колач буде підходити, ми будемо формувати, тобто формувати, вибачте, заправляти нашу кутю. Ну що, дівчатка, дивіться, ось такий приблизно пласт. Можна, можна із цього тіста з двох кілограм зробити один великий калач. Можна, такий гарний буде великий один. Але я вам раджу поділити на два і один зробити, наприклад, з начинкою маковою, а другий зробіть з корицею, наприклад. Якщо ви робите з корицею, хочете посипати корицею, цукор, можете ще трошечки-трошечки вершкового масла розтопити, ну десь грам двадцять п'ять-тридцять, і отак змастити його вершковим маслом тісто. Тоді ваш колач буде, коли ви його розломуєте, як от слої відслаюватися, трошечки тепленьким, тільки не гарячим, розтопили, ну щоб масло вершкове було тепленьке. І тоді, як масло намастили, посипали корицею, цукром і завертаєте. Значить так, я роблю так. Я вам вже казала, я обожнюю оцю макову начиночку. Тут є цедра ли-, е, апельсину, вона дуже приємна на смак, вона не солодка, не приторна, так як буває приторна солодка, і вона не тече й не витікає. Отак, беру ложечку, так, раз, два, отако буду намащувати. Ось тако, просто намащувати, не доходячи трошки до края. Ви вже зрозуміли. Ось так буду просто намащувати. Мені цей варіант дуже подобається, бо можна робити колачі, калачі і пустотілі, без нічого. Це тісто дуже смачнюще, яке я вам дам. Воно дуже здобне, воно на сметанці. Ось так приблизно. Оце виглядає. І для колачів саме головне, поки буду скручувати оце, скажу вам, для колачів не перший підйом тіста, як тісто підходить півтори-дві години, а для колача, коли ви його сформували, Це саме-саме головне. Дайте йому дуже добре підійти. Навіть хай час стоїть, сорок п'ять хвилин, час. Чим краще у вас буде вистаюватися ваш калач, тим більше гарантії, що під час випічки, а випічка температура сто вісімдесят градусів, приблизно калач печеться сорок-сорок п'ять хвилин. І от, коли він у вас печеться, дуже сильно активно він почне перші хвилини підніматися. І якщо він у вас погано розстоявся, погано постояв, і ви поспішили, поставили пекти, його обов'язково, коли почне рости тісто, понесе і порве. Калач порве. Це не треба, щоб, ну, не гарно ж. Поэтому, коли ви сформували калач, це саме головне, навіть годину хай вистаюється, поки гарно він не прийме форму. Тільки тоді, коли калач вистоявся, підійшов, ви тоді молочко з яйцем помішали і намастили свій калач і ставите в духовку. Так, скрутили ми кол-, е, майбутній наш калач у рулет. Тепер дуже легко защіпуємо ми кінці, оці защіплюємо.
Оксана, дякую.
І оцю, оцю, як її, е, край, край отако, як варенички ліпимо, бачите, отако, раз, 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 і пошли, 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 отак по шву. Все, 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 тако защепили ваш майбутній калачик. Защепили. Я перевертаю. І тепер, ой, його розрівнюю, щоб воно кругом було однакове. Бачите? І тепер я хочу знову вам поміряти. Я поміряю свій, так, п'ятдесят, ого, дівчата, погнала Альонка, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Беру оцей наш рулетик і приблизно, приблизно посередині. Ну так, приблизно, да? Отак, раз. І надрізаю, і розкриваю. Бачите, да? Ось так. Надрізаю і розкриваю. Ось так раз. І коли ви це зробили, старайтеся відкривати. Відкрили. Отако раз. І розсоєдинили. Якщо там трошки щось у вас не то, ну, пішло не, ну, не рівненько, не страшно, воно все в калачі закриється. Так. Отак просто переношу. Бачите, от я його просто буду переносити зараз. Отако раз. Отако. І знов. Отако раз. Я тако буду робити. О, мені просто ця формовка подобається. Калачі ви робите начинку на свій смак. Ви можете покласти від свіжих фруктів, сухофруктів, потім е- з замороженими, правда, не робила. Не буду радити, бо не робила. Так, калач, робимо форму калача, різдвяного калача.
От. Тепер нам головне отуто гарненько защепити, гарненько зліпити, щоб у нас ніде наш калачик не розійшовся. І тепер наш калач, наш калач я переставляю ось таку. Тепер помніть мої слова. Оце в цьому місці, коли ви це все зробили, чим довше він постоїть, тим краще він у вас буде підходити, його не буде рвати. Тепер роблять ще тут такий ободочок. Зараз я відрву тіста шматочок, і поки наш ось о калачик підходить, ось така, ми його поки що відставляємо. І я вам покажу зараз тісто, давай мені. Так. З цього тіста робите все, що хочете. Можете зробити, зараз вам покажу ще, як можна сформувати калач. Наприклад, у кого є така форма, наприклад, кругла. Да? Кругла така форма. Ви можете робити отакі рвати кульки. Отакі кульки. В ці кульки хочете всередину, кладете начинку. І оці кульками отако пергамент простелили і отако викладаєте кульками. Поняли? Отако кульками по колу кульки, а всередину дирочка. І воно все, коли виросте, ви потім змастуєте яйцем і посипаєте сухим маком. І у вас теж буде калач, але буде такими хмаринками. Він також дуже оригінальний і гарний. І дуже просто робиться. Дуже просто. Так, поняли, за кульки ви поняли, що можна зробити просто кульками. Може, ми так і зробимо. Зараз тісто залишиться, може, ми так і зробимо. А тепер ободочок. Наприклад, відриваю я, відриваю я тіста, наприклад, ну скільки там, третю частину може. Так, накриваю полотенечком. І тепер робимо жгутика. Нам треба жгутик під ту длину, який у вас калач. Так, тепер беремо наш калач. Так. Тепер дивіться, що нам треба.
Мені оце формування калача дуже подобається, бо воно дуже легко. Зараз ми накриваємо його полотенечком і забуваємо. Е, може бути таке, якщо в хаті тепло, швидше буде, може півгодини, може в когось сорок п'ять хвилин, а може комусь треба і година, якщо холодно. Зараз саме головне дати йому гарно-гарно підійти. Потім, коли я його змащу весь яйцем, і у яйце я додам, оце перемішаю яйце, і в яйце я додам десь одну-дві столові ложечку молока. Одну-дві, отако. Дві столові ложки десь молока, да? Оце я тако перемішаю. Це я показую людям, які дуже спішать, бо я зараз поставлю калач на розстойку і стоять він у мене буде хвилин, може, тридцять. Перемішали і потім, через коли він гарно-гарно підійшов, ви тоді змащуєте. Коли ви змастили, це я показую для тих, хто дуже спішить. Ось тако робите, дивіться. Дивіться. Раз, два. І ось тако вниз, вверх. Це коли вже ваше тісто розстоїться. Знову ви зробили отако. Раз, два. Вниз, вверх. І отак ви пішли по кругу, по кругу, отако. Раз, два. Накриваємо рушничком, накриваємо і забуваємо. Може на сорок хвилин, а може і на годину, а може на тридцять. Ще раз кажу, саме головне, не забудьте зробити оцей нюанс. Дайте йому дуже добре підійти. У вас гарантія тоді, що ваш калач у духовці не розірве. Хто не хоче гратися, отако. Взяли стару якусь пательню свою стареньку, формочку якусь кругленьку, нарізали приблизно, приблизно якихось кульок отаких приблизно, отак приблизно. І оці кульки отак просто ви їх складаєте, ви вже приблизно міряєте, отако можете навіть поміряти. Отако, бачите, ви вже міряєте, скільки вам оцього всього треба. От ви побачили. Все, тепер я вже можу ліпити. Пів чайної ложки, чайну ложку. Я взяла пів. Дивіться, пів чайної ложечки цукру. Пів чайної у мене пішло. Ось це цукор коричневий. У мене коричневий. Ви берете звичайний білий. І трошечки, ось о, третя частина кориці, може навіть менше. Ось о, три, отак посипала. Все.
Так. І далі, і далі я просто зліплюю, як, як, як этот шарик. Ось бачите, я просто зліплюю шариком таким. Мені головне оце, щоб ця форма була. От бачите, ось така формочка ця така, щоб була. Все, і тепер оце заліплений шарик, уже такий готовий, я викладаю сюди. І так я роблю з кожним тістом. Таке я вам показала, показала формування. Значить, зараз переходимо до куті. Наш калач хай підходить. І цей також ми зараз вставимо підходити. Два стакани пшениці сирої. Намочила холодною водою. Намачуєте, наприклад, на ніч, наприклад. А ранком уже варите, да? Намочили кутю свою, пшеницю, верніше, намочили. Потім помокла вона у вас там, допустим, ніч. Ранком ви воду зливаєте, пшеницю промиваєте, пшеницю ставите на, в кастрюльку, заливаєте холодною водою, на два стакана десь пів чайної ложечки солі і варите приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин на невеликому вогні. Перший варіант. Другий варіант в духовці. Можна зробити і в духовці. Хай вона тако просто мліє, мліє, мліє. Як вам подобається більше? Мені більше подобається на вогні. Зварила, потім швиденько її промила. Ось вона така розсипчаста. Пшеницю старайтеся, я варю з пшениці. Пшеницю старайтеся не переварити, щоб не була гведзя, щоб пшениця була не переварена. Приблизно це час варіння тридцять п'ять до сорока хвилин. Пів чайної ложки кинули солі. Все. І я висипаю в макітру. Зараз у мене пшениця просто варена в макітрі. Взяла гарний стакан горішків. І ось ці горішки я посмажила на цій сковорідочці. Тепер я горіхи не блендерю. Мені більше подобається, просто більше подобається. Отако взяла, і я ці горішки отако при вас, ось тако, тако. І ось тако горішки, щоб були крупноватенько порізані. У мене мигдалю, трошки волоського. І ось така в мене виходить тут суміш. Горішки висипаємо до відвареної пшениці у макітру. Перемішуємо поки що. У мене вона розсипчаста, ця ж пшеничка. От. Тепер, що ми далі робимо? Дивіться, як я роблю узвар. Грушка дичка, яблуко сушене та чорнослив. От я взяла таку жменю, прямо в пакет залізла, жменю яблучок сушених, жменьку грушки дички, така вона манюсінька, ви бачите, така манюсінька. Мені з неї узвар самий смачніший з грушки дички. І таку жменьку невеличку чорнослива. Це все гарно помила, в воді помила, під проточною водою кинула, залила Водичкою насипала цукру і дала йому гарно прокипіти. Кипів він у мене десь хвилин десять.
Посуд Калина, дякую.
Потім виключила вогонь, закрила кришкою і цілий день оце в мене настаюється з дев'яти ранку. Бо я узвар встала, самий перший я зварила узвар. І він у мене настаювався, узвар. І зараз уже вечір, настоявся він гарно, і я зараз буду заправляти свою кутю. Я кутю заправляю тільки узвар і мед. Відкладаємо узвар. Берете, дівчата, що ви, ніж ось сюди, що ви любите, дивіться, що в мене. Наприклад, таке, як курага, то я поріжу. Отаке, як курага. Родзинки, журавлина, ви ж це не ріжете. На е, два стакани пшениці оце все пів кілограма. Оце, що не треба різати, я висипаю сюди. Поняли, да? Оце, що я не нарізаю, я в кутю висипаю зразу же. Оце, що порізане, також висипаю. Тепер ми оце все просто, просто перемішуємо. Наливаю пару черпачків узвара. От поки що п'ять черпачків налила. Так, беру отак от. Раз. Макову начинку. Два. Три. Приблизно. Чотири. П'ять. П'ять отаких хороших столових ложок. Я поки що кинула п'ять столових ложок. Я її розминаю, щоб вона гарно розійшла, щоб вона комками в моїй куті не була. Я бачу, що маловато, ще трошки додам маку. Можна це вже все додавати. На калач пішло і тут. І меду десь приблизно три столові ложки. Десь так приблизно. три столові ложки. Нашу кутю заправляємо. Зразу льємо не все, бо вам треба гарно перемішати. Ось так частину вилили. І тепер перемішуєте. три-чотири столових ложки меду, любого. Якщо у вас мед не а такий, як у мене ріденький, а засахарився, ви берете трошечки-трошечки його на паровій бані розтопили. Це значить, ви, наприклад, взяли на каструльку з водичкою, поставили зверху мисочку, щоб мисочка не касалася водички, і на паровій бані розтопили мед. І так заправили. Все, перемішуємо і знов наливаємо. Так, знов перемішуємо. І зараз останній третій етап ми перемішуємо. Посипати можете свою кутю, прикрашати і халвою подрібненою. І моя бабуся колись морські камінці, це цукерочки були морськими камінцями прикрашала. Монпасьє цукерки були також кидали, монпасьє.
Хто сухофруктами, от чим ви хочете. Даже зараз в сучасному світі і ем ем демсами прикрашають, і печиво Орео. До речі, хто буде завтра пекти зранку калач, зразу кажу, все в миску кинули, замісили. Єдине тільки масло чи маргарин, що ви будете, чи масло, бо в калач можна чи масло, чи маргарин. Розтопіть. Розтопіть. І я розкинула розтоплений. Всі інгредієнти на калач, щоб були кімнатної температури, щоб не вийшло. Все кинули, а сметана з холодильника. Ні, все виставте на ніч. Зараз, якщо завтра печете калач, все на ніч на столі залиште. Яйця, сметану, все залиште на ніч. І ранком встали, все замісили калача. Борошна йде около кілограма на триста п'ятдесят мілілітрів теплого молочка, тридцять п'ять грам дріжджів і около кілограма йде ж борошна. Замісили і два часа воно у вас підходить.
Тамара, дякую.
І через два часа формуйте калач. Хочете кульками, жгутиками, косічками, чим хочете. Тепер ви його змащуєте яйцем, посипаєте, хочете маком, посипаєте сухим маком і в духовочку сто вісімдесят градусів сорок п'ять десь хвилин. Потім витягуєте, накриваєте рушничком, залишаєте його на хвилин п'ятнадцять під рушничком, він постояв. Потім цукровою пудрою присипали, а хочете без цукрової пудри. Просто і ламаєте, і побачите ніжний, пухкий м'якіш, гарна золотиста скоринка, макова начинка тут смачнюща. Я вам її вже хвалю не перший раз, я тільки нею користуюсь. Так що ось такий у нас різдвяний колачик.
Я буду йти, бо нам щойно позвонили, сказали, що нам з Артуром завтра треба вийти ще раніше на репетиції, тому що вже незабаром наше шоу, яке відбудеться двадцять сьомого в місті Київ.
двадцять сьомого грудня, ка ве це Парковий.
Тому запрошуємо вас усіх, тому що ви зможете побачити всю нашу родину
Ем,
Мене.
е,
і найголовніше нашу маму, без якої не було б і нас.
Дівчата.
Мова йде про дива, коли див...
і на...
А див... дива не мають перекладу, як кажуть, що це, це мова, якою спілкуються як і діти, так і дорослі.
Да. Ну, якщо ви скептики, взагалі не вірите в магію, повірте мені, після цього шоу ви зміните думку. Будуть речі, після яких ви не зможете зрозуміти взагалі, як це відбулося.
А ще у нас буде справжній Святий Миколай. Не фейковий, а справжній.
Так, так. До зустрічі!
До зустрічі.
А, да, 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 Святий Миколай.
Вікуля, дякую.
Кутя зберігати в холоді. Кутя готова. Тепер калач. Так, дівчатка, змащуємо. Одне яйце кімнатної температури взболтали з молочком і швиденько так пішли. Отак змащуємо, швиденько змащуємо. Якщо у вас калач без начинки або начинка, яка закрита, зверху посипаєте свій калачик маком сухим, не, не перетертим. Хто хоче, отакий сухий мак, оце в пакетиках, да? Оцей маленький такий, і ви отако зверху, отако, просто Присипаєте. Дивіться, оце хоча б ободочок. Зараз ставите духовку розігріту сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Но ви дивіться по своїй духовці. Що значить дивіться? Якщо ви бачите, що верх уже дуже рум'яний, а ще треба пропектися, зверху калач через півгодини, ну, десь хвилин там тридцять п'ять, як пройде, відкрийте духовку, накрийте пергамент чи фольгу, щоб він уже зверху не рум'янився, якщо він уже красивий, щоб там дійшов ще минут п'ять-десять, поняли, да? Бо можна відкривати через півгодини духовку. А в кого хороша духовочка, то тридцять п'ять сорок п'ять. Посипаємо наш калач цукровою пудрою. І тепер дивіться, це ми вже почали різати. Дивіться, який він з цієї сторони. Бачите, гарненько пропечений. Так. Тепер я вам покажу в розломі, бо ми різали. Дивіться, який він гарненький в розломі. Який гарний м'якиш. Подивіться, який гарний м'якиш. Дуже пухкенький калачик. Так що раджу всім зробити таку смакоту. Смакуйте на здоров'я!